Отож, пробачте за мою власне впертість, але сьогодні я б хотів поговорити більш детально про архітектуру та інновації проекту Aleo. Да, саме так. Як на мене, таки дуже багато було на цю тематику статей, але я по-своєму унікальний, тому записую для вас відео, в якому більш детально це питання розглянемо. Отож, Aleo – це платформа, яка має на меті вдосконалювати і вдосконалити конфіденційність та масштабованість у світі блокчейнів. Це досягається через застосування новітніх криптографічних методів та інноваційних підходів до дизайну блокчейну. Основні компоненти архітектури Aleo. Отож, перше це Zero Knowledge, тобто ZKP, якщо буде скорочено. Aleo використовує ZKP для забезпечення приватності транзакцій. Це дозволяє учасникам мережі підтвердити валідність транзакції без розкриття конфіденційної інформації. Друге — це розумні контракти, куди ж без них. На відміну від багатьох інших блокчейн-платформ, Aleo дозволяє розробляти розумні контракти, які забезпечують приватність. Це означає, що дії контрактів та їх стани залишаються конфіденційними. Третє — це система мережі. Aleo побудовано з урахуванням масштабованості та ефективності. Вона використовує унікальну структуру блоків та транзакцій, яка оптимізує обробку даних та знижує вимоги до зберігання. Третє, пробачте, четверте, це навіть механізм консенсусу. А в Aleo застосовується унікальний механізм консенсусу, що допомагає збалансувати швидкість, безпеку та децентралізацію. Також п'яте — це інтеграція з іншими блокчейнами. Aleo розроблена з можливістю легкої інтеграції з іншими блокчейн-платформами, що розширює її потенційні власне застосування. Інноваційні аспекти. Перше — це використання Sharks. Aleo застосовує технологію ZK Sharks, що є одним із найбільш ефективних методів реалізації Zero Knowledge Proofs, забезпечуючи високий рівень приватності та безпеки. Друге — це екосистема розробки. Aleo надає розробникам потужні інструменти та мову програмування для створення конфіденційних розумних контрактів, що робить платформу привабливою для широкого спектру додатків. Третє — це підхід до масштабування. Одним із ключових власне інноваційних аспектів Aleo є підхід до масштабування, який відрізняється від традиційних рішень, таких як шардінг або off-chain транзакції. Унікальні рішення. Перше — зберігання та мережі протоколи. Aleo розробляє унікальне рішення для оптимізації зберігання даних і мережевих протоколів, що дозволяє зменшити витрати та інфраструктуру. Друге — це безпека, тобто особлива увага приділяється питанням безпеки, особливо в контексті конфіденційності транзакцій і розумних контрактів. І наостанок це третє — спільнота та відкритий код. Aleo активно сприяє створенню сильної спільноти розробників та використовує модель відкритого коду для підвищення прозорості та довіри до платформи. Тобто Aleo представляє собою новаторський проект у сфері блокчейну, який фокусується на приватності, масштабованості та інноваціях. Його унікальна архітектура і підхід до розробки розумних контрактів відкривають нові можливості для розвитку приватних та безпечних блокчейн-додатків.